Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Традиційно вже, мабуть, п'ятий рік о цій порі знімаю вам відео. По чому? По копці картохи. Зараз в такому стані ділянка. Час летить, хочу сказати. Наче недавно тільки садив, але вже подивіться. Вже сьогодні така ніч холодна була, майже як осінню. Сьогодні в нас, здається, 9 серпня. Ну і хочу підготувати цю діляночку, скосити мотокосою. І, можливо, навіть сьогодні ввечері цю частину і викопаємо. Ну, подивимося, як складуться обставини. Тому завожу мотокосу і трішки-трішки позбиваю цю ботву. Ділянка чиста, бур'яну немає, але ну, щоб за копалкою не тяглось. Зараз скошу, вона за день підсохне. Ну, якось так трохи позбивав. Чесно кажучи, завжди я косив льоскою. А в цьому році, думаю, скошу железякою, не буду морочити голову. Бо попадеться, бо десь одна якась бурянина дебела, ляска обривається і, в общем, а так ось пробіг, так сяк і пойдет. І так, маю ще таку одну ділянку. Зараз теж її пробіжу, скошусь. Ось зараз в такому вона стані і подивимося, яка вона буде, коли скоситься. Буряну майже немає, так, бадилля тільки скосить. Ну і так, скосив я цю діляночку, ну не повністю. Так, трішки більше половини, так як не знаю взагалі, копатиму її сьогодні чи ні. Ну, в запас хай буде. Бо обіцяють прийти помощники, тому трішки невеличкий запас зробив. Можливо, їм захочеться гарно потрудитися, тому ось будуть їм такі запасні рядки. Також потрібно підготувати мотоблок, так як він у мене з фрезою. Вчора тут фрезерував. Зараз поїду додому, очеплю, причеплю копалку. Гарне діло фреза, хоч і фрезерував полуницю, перефрезував. Суха дуже земля, тяжка, але він справився. Три сліда і красота.
Копалку підцепив, все підготовив, бо вже помощники на підході. Зараз буду копати починати. Взагалі не думав, що сьогодні копатиму, ну якось так. Та думаю, цю діляночку викопаємо тут швидко. А там побачимо, чи внизу трошки копнемо, чи не будемо. Не знаю, чи сам процес зніматиму, так як буде ніколи, тут в принципі нічого такого нема. Сверхъестественного. Звичайна копалка «Дельфін», чи як там її називають. Працює по любой погоді, по любому бур'яну, по любих огородах. Провірено роками. 15 років в цьому році їй виповнилось цій копалки та мотоблоку. І всі ці 15 років я нею копаю. Були такі роки, трішки ходив по шабашкам, людям копав, то навіть доводилось копати цією копалкою там, де не взяв трактор, міні-трактор. А цею видовбав. Щось на відео і не видно картохи, а так, в принципі, нормально тут наверху. За останні времена саме більше, мабуть. Так, і тим часом знімав ось таку я зробив. Та ну возочок такий легенький. Знайомого валялась така корзина, не знаю з чого. І я приспособив, зараз їду до сусідки, треба взяти перегною пару відер. І вже в руках не нести, а ось така легенька. Бачите, тачечка вже в приділі буде. Що якось так. І такий я собі їду. В руках не натягнуть. Красота. Возок вообще по делу. Прям так мені в очі кинулась. Комарі гризуть. Так мені в очі кинулася коршуля якась, а ця не знаю, що вона. Зразу думаю, о, возок. Колеса були, профільки, ось ручечку. Красота. Так то тачка в мене є, ну то важуча на одному колесі, а це ось бур'янець вивезти там, чесничок, цибульку з города. По месту вообще чітко. О, які сосни вже виросли вообще. Високі вже, два моїх роста.
Так, 4 рядочка прокопав. На вечір сьогодні ми без помощників хватить. Ну, не знаю. Хороша картошка. Біла тут вообще ось. Рясно, рясно. Такі хороші екземпляри. Та не тільки екземпляри, а в принципі хороші ці дворядка вообще. Так що нормально. Вообще на розслабончику копаю. Оце виберемо 4. І утром 4, 8. І останеться теж 4. А може даже сьогодні викопаємо, не знаю. Подивимось.
Тут кусок рядка був експериментальний, тупо в пісок посаджений. Ну, ще щось і є. Ну, звісно, тут де земелька починається, тут набагато лучше. Я не знаю, що ну так на відео вже повторяюсь, розказується маленька. Ось. Якщо взяти, ось вроді невеличкий, да? А вона на ладошку. Ну, нормально. Два рядочка остається, завтра праздничок ставимо. А так буде вже, считай, все викопано.